Бустери в практиці лікаря часто залишаються недооціненими, але слід нагадати, що саме вони є підсилювачем домашнього та професійного догляду. Як саме вони працюють, дізнайтеся у нашому відео. Відомий факт, що полінуклеотиди використовуються для запуску циклу регенерації шкіри. Але як саме вони працюють?
Завдяки дуже малому розміру, менше ніж пора на шкірі, полінуклеотиди Rejuran швидко та легко потрапляють до цілі. А поєднання полінуклеотидів з гіалуроновою кислотою саме в бустері мають зволоджуючий та протизапальний ефект, миттєво допомагають шкірі регенерувати.
Бажаєте значного підсилення своїх професійних навичок? Підписуйтесь на наш канал.
Skin Booster містить амінокислот. Він запускає синтез колагену фібробластами та допомагає шкірі позбавитися від зморшок та розширених пор. Для того, щоб шкіра сяяла, ми використовуємо Tone Up Booster. За допомогою маски з полінуклеотидами Rejuran ми отримуємо зволоження та репарацію для втомленої шкіри, яка містить 5 видів гіалуронової кислоти. Гіалуронова кислота пошарово заповнює проміжки між клітинами епідермісу та відновлює екстрацелюлярний матрикс.
Тепер ви знаєте все про бустери на основі полінуклеотидів. Але якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях, і я з радістю на них відповім.